Однак і це ще не все. У космос ціни на пальне може відправити нова пропозиція Кабміну. Чиновники хочуть годувати національну поліцію коштом А З С. Як саме, дізнавалась Інна Набок.
В Кабінеті міністрів України вирішили, охороняти усі особливо небезпечні об'єкти країни повинна Національна поліція. Ймовірніше за все, усі автозаправні станції країни потраплять до списку таких об'єктів.
А все тому, що М В С пропонує уряду зобов'язати власників усіх об'єктів підвищеної небезпеки укладати з поліцією угоди про платну охорону.
На автозаправочных станциях э, хранятся очень большие суммы денег, поэтому нужно серьезно относиться к вопросам безопасности. Э, На заправке обязательно должны быть камеры, сигнализация, тревожная кнопка.
Мають бути і давно вже є. Нині в Україні і так охороняється кожна автозаправна станція. А отже, уряд знову дбає не про нашу безпеку, а про те, як набити гаманця, нарікають фахівці.
Це взагалі ідея пуста, неякісна, непідготовлена, непродумана. Ця ідея тільки впирається в гроші, в заробляння грошей кимось. Так от треба розібратись, ким ці гроші будуть зароблятися.
Забили на сполох і самі водії, побоюються, нововведення вплине на вартість пального на А З С.
Ці гроші, які хочуть з нас здерти за цих охоронців, вони ляжуть, звичайно, в ціну бензину, вони ляжуть на карман того водія, вони ляжуть на карман тих людей, які приїжджають до нас заправлятися.
Тому, переконують заправники, краще лишити все як є, оскільки й наявна система охорони зарекомендувала себе з найкращого боку.
Якісь моменти порушення громадського порядку, то, звичайно, пістолетчик, який знаходиться на робочому місці, або старший оператор, який знаходиться там на робочому місці, він може нажати стаціонарну кнопку, яка знаходиться в нього, або пістолетчик нажимає цю кнопку, яка знаходиться в кожного пістолетчика в кармані або висить тут на брелочку.
Чим може не влаштовувати М В С нинішня охорона А З С, ми вирішили побачити на власні очі і провели свій експеримент.
Отже, зараз, власне кажучи, ми і проведемо цей невеличкий експеримент та подивимося, за скільки хвилин відповідна група приїде рятувати наше життя. Отже, поїхали. Старт.
Менше чотирьох хвилин і кілька бійців у бронежилетах з автоматами прибувають на місце виклику. Хоча в разі потреби можуть приїхати і кілька десятків. Але, на думку наших чиновників, хлопчик з дівчинкою на Пріусі значно покращить наявний рівень безпеки.